Що нам тут підготовив ORWELL? Чесно кажучи, я не сильно великий фанат ORWELL. Я не скажу, що я дуже багато його відкурив, але щось я пробував, щось подобається, щось не подобається. Тому будемо пробувати. Склад простий: лист тютюну, сироп, гліцерин, ароматизатор. Все просто. А по аромату у нас тут, я так розумію, буде грейпфрут і чупа-дрінк, напій. Grape, це не грейпфрут, це виноград, правильно? Правильно, отак от. Вчимо разом з ORWELL. Коротше, дизайн стильовий, дизайн ахуєнний, все, що я можу сказати, мені подобається. А по смаку, по смаку будемо куштувати. Я взагалі-то отримав від Аладдіну до Стобіса файну коробочку, і там є і ORWELL, і там є і Атом, і Мінт. Мінт, до речі, я взагалі якось пропустив, коли він з'явився у нас на ринкові. Це безтабачна суміш. Я його взагалі ні разу не, не пробував, то попробуємо. Тому у нас буде серія відосиків, але цей, цей ви побачите вчасно.